Взяв два таких стовпчика по U J і G U. Давайте розберемо, що взагалі тут відбувалось. Ну як, давайте розберемо, я вам обіцяв, тому просто покажу. А, по контексту будемо орієнтуватись. Ну це так, для красивої картинки. Давайте дивіться, що на початок дня у нас відбувалося взагалі. Е, орієнтувався, було зняття, зняття окей, е, маніпуляція, потрібно дропнутись в P O I, в P O I ми дропаємось, одразу під нами є опорна зона, чотиригодинний F V G. В цьому чотиригодинному F V G що в нас малювали? Давайте трошечки катну на початок. На початок потім ось так домалюю, да? Що намалювали? Ніякого зняття Азії не було, була реакція на годинний F V G, в моменті це все е, ігнорувалося, оскільки п'ятнадцятигодинний, sorry, п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, мабуть, да? Правильно. А, у нас шифтанув лонг, закриття, все непогано, моментум змінився, тут також маніпуляцію намалювали. Виглядає супер, виглядає супер. Е, за єдиним але, з єдиним але у мене не було годинної маніпуляції. Тобто годинна маніпуляція відсутня, це одразу знижує вірогідність відпрацювання е, всієї історії е, з позицією. Тобто це класична ситуація під мою ТС-очку. І, і все одно. Позиція відкривалась, все подобається, подобалось направлення, контекст, е, P O I, все супер. Ну, не було і не було одного параметру. Відповідно до цього ризик був знижений, оскільки вірогідність ресвіпа була присутня, власне, що ми отримали, але не отримали з вами потім можливості для того, щоб відкритись, ну то вже інша ситуація. Тому що в нас присутнє? Було P O I, була P O I, да, після маніпуляції, е, ціна знаходилась в P O I, маніпуляції не було годинної, п'ятнадцять хвилин таймфрейм непоганий, є зняття, є закриття, е, ліміточка не ставилась одразу маркетом вже мав після того, як confirm отримав, е, з таргетами на оновлення Азії першими і другими. Тут ось фрактальчик був, здається. Да, ось ще один фрактальчик був, просто розглянув його, щоб дотягнути туди позицію. Е, інша ситуація була по U J. Давайте також переглянемо е, від початку до кінця, е, що взагалі тут відбувалося по контексту, наскільки це релевантна історія. І м, чому лонг? Лонг, чому лонг? Е, да? Лонг по фунту, лонг по U J, здавалось би, трошечки не туди, але в загальному мене все влаштовує і досі. Ідея для лонга мені подобається. У нас було зняття, у нас було закриття вище. Е, ціна в даний момент знаходиться і знаходилась в Daily F V G, що є опорною зоною, е, поглинання не сформувалось, маніпуляції не сформувалось, тому лонг був актуальний для мене. чотири години як виглядали. чотири години давали під час зняття під час зняття даного фракталу перед е, Daily P O I, мені дали е, рейд, сильне поглинання, виглядає класно. Е, одразу ж над нами є зона F T A, але завжди є якесь але.
Тут була маніпуляція, тут була взаємодія з P O I, виглядає супер. Е, п'ятнадцять хвилин Азію дали нормальну модель під відкриття. Зрозуміло, що все це не відкривалось зараз, е, і лімітка потім не кидалась. І що я брав до уваги вже потім, Азія, знову ж таки, азіатський F V G виділявся як опорна зона. В цю опорну зону ми приходили, мені подобається моментум, мені подобається взагалі наявність маніпуляції, тобто зміна і shift по направленню відбувається. Нюанси по позиції, нюанси по позиції одразу хочу показати. У нас година досі шортова, фракталів немає, тому технічно ми в шортах залишаємось, а отже, вірогідність відпрацювання також знижена. Тому і по фунту, і по євро закладалася половина, закладалась половина ризику на відкриття позиції, відповідно, тільки на одному аккаунті, для того, щоб не ризикувати алокацію, це тільки проп-аккаунт, власний депозит не трогався. Ну, зрозуміло чому. А, аргументація дещо кульгає. Отже, зрозуміло, п'ятнашка, відкриваємо, дивимось, як п'ятнадцять хвилин виглядає. п'ятнадцять хвилин відкриття було на Франкфурті, давайте катнемо в такому форматі і перейдемо на п'ять хвилин. п'ять хвилин доволі непогані, є годинний F V G, опорна зона прекрасна, маніпуляція є, Shift також присутній, тобто перша ознака, за якою можна було відкривати позицію, позиція відкривалась маркетом таким чином. Entry, я не пам'ятаю точно, там уже по суперцифрам, щоб детально було, ну плюс-мінус такого формату. На оновлення тут було майже двоєчка, ну, я хотів перетягувати, щоб, ну, два R зафіксувати з першим основним таргетом на оновлення Азії. Тобто навіть під локальний, під локальний трейд, ну, адекватно виглядало. Тобто цілком адекватно, модель робоча, ситуація цілком робоча, є нюанси, є свої але, та чи потрібно чекати прям ідеальних ситуацій? Я вважаю, не потрібно. Якщо дають робочу, робочий варіант під позицію, можна одразу відкриватись, можна пробувати, як мінімум збирається статистика, як максимум відпрацювання також по іншим інструментам залишаються. Не зовсім підходить під мою основну Т С-ку, під правила основної Т С-ки, повторюсь, не було маніпуляції. Та вважаю, все більш ніж непогано. Да, стоп, ну нічого страшного. Подивились, проаналізували, ще раз в заключення для себе пропишу і виділю необхідність маніпуляції годинних періодів, ну і якби так далі. Позиції адекватні, чи були, чи відкривався б ще раз, якби знову щось схоже давали, скоріше за все так відкривався. Але навіть трошечки не про це, хотів би показати дещо інше. На сьогоднішньому премаркеті виділялись ось всі активи під роботу. Основні активи під роботу було. І з шести активів вибрались два, які дали стоп. Решта дали або тейк, або досі ще не прийшли до тейків, але не дали стоп. Unlock буває м- показати чи не показати. Ну і давайте покажу, мабуть, було б цікаво. О, по євро все максимально зрозуміло у нас було.
Закриття вище, P O I також е, у нас присутня чотири години, в чотири годинні P O I відсутність маніпуляції годинної є. Е, Із плюсів є одразу shift в лонг у нас відбувається, тому позиція виглядала краще, ніж по фунту і по U J. Ем, Та для мене тут не, не дали тест, потім лімітку прибрав, бо вже сидів у фунті. Тобто, схоже, що схожі ситуації, схожі ситуації для мене. Е, Відповідно, просто обрав фунт, а не обрав євро. Е, Лімітку можна було тримати, постфактум вже кажу, да, тобто у нас таргет не зняли, дали тест і потім прийшли в тейк. Тому, мабуть, коректно було б залишити ліміт для того, щоб відкритися. Та оскільки вже обрав інший актив, залишався в ньому. Е, По ауду абсолютно схожа ситуація. Е, Тесту daily не було, daily закрився вчорашній вище е, попереднього дня, тобто демонструвавши ознаку сили. Далі що в нас з'явилось? У нас з'явилась е, маніпуляція також Азією. Година у нас виглядає непогано, годинна маніпуляція присутня, годинний shift також присутній, F V G намалювали, можна було вжиматися, але вибрав фунт як більш звичний актив, тобто main актив у мене фунт євро, A U D у мене запасний, тому якось так ось. А також була ідентична ситуація по N Z D, дещо відрізняється, але в більшості все схоже. Також була маніпуляція, тут тільки відсутність фракталу, але суть залишається незмінною, маніпуляція, підтвердження молодшим таймфреймом присутнім, модель також сформована, модель непогана, е, навіть класна, на фракталі у нас сильне поглинання, формування рейда, тут зміна моментуму, F V G, Market Shift, прекрасно, прекрасно, можна було відкриватись, але, знову ж таки, вибрав фунт, вибрав U J, е, не можу сказати, що помилка, просто не повезло, скоріше за все, не повезло. Не буду вдаватись в подробиці, ковирятися, щоб знайти, а тут там не той фрактал, а тут треба було щось ще там додавати кучу індикаторів. Не моя історія, стоп є стоп, потім буде тейк, не страшно. І е, дещо цікавіша, мабуть, ситуація була у нас по франку. Що в нас є? Е, маніпуляція, дроп вчорашній, зрозуміло, фрактальчик виділений, була маніпуляція на початку Азії, чотири години F V G сформувався, тапнули чотири години F V G, давайте одразу його виділю. Після чого у нас є наступна ситуація. Тап чотири годинного F V G, у нас є також Shift, і знову ж таки можна було відкриватися абсолютно спокійно, навіть маркетом вжаті, тут двойку давало взагалі без питань. Тобто двоєчка з кайфом забиралась би. Ну, не проблема, не проблема. І, як і обіцяв, по вчорашній ситуації по фомку, давайте також розберу свій entry, чого дали стоп і де я взагалі відкривався, які були для цього а, передумови. Які були передумови і чому я розглядав лонг, а не шорт, хоча також під шорт можна було зосередитись. Дивіться, так, з самого початку, мабуть, давайте ми пройдемося, як все це виглядає. Daily період, daily період, години F V G присутні як P O I, досі нема закриття, тобто інвалідація не відбувається. Кожен наступний день у нас не може закритись нижче попереднього, тобто це ознака шортової слабкості, відповідно, така а, Попередньо лонгова, не можу сказати формація, да, але підказка. Я, я б сказав би, як підказка може бути. Окей, хорошо, так це я також заберу. Далі, чотири години як виглядає, і тут у нас взагалі пісня. Маніпуляція. Ми отримуємо закриття. Ось ми отримуємо закриття на чотири години. чотири години стоять лонгові, і, відповідно, в лонг уже далі все максимально зрозуміло. Година у нас також, відповідно, лонгова залишається, маніпуляції відсутні. Класично для мене відкриватись від п'ятнадцятихвилинних маніпуляцій. Їх, на жаль, не було. Так, де це? Зараз я відкрию так, так. Наступна свічка і потім полетить. п'ятнадцятихвилинних маніпуляцій під лонг у мене не було. Відповідно, остання е, така із наявних, як ми бачимо, да, ось часткове зняття. Стоп сюди ставити, ну, зрозуміло, взагалі нерелевантно. Розмір стопа у мене двісті вісімдесят тіків, де в середньому на оголошення про ставку, про зміни із процентною ставкою в Сполучених Штатах, в середньому реакція там від чотирьохсот до п'ятисот тіків. Тобто потенціал занадто низький для того, щоб такий широкий стоп виставляти, тому виставлявся він просто в форматі кількісного визначення, власне, сто тіків, де сто тіків виставлялось, і все. Тобто під сто тіків виставлявся стоп, п'ятихвилинна маніпуляція мене також не влаштовувала, як я казав, п'ятнадцятихвилинна стандартна модель для відкриття на новинах. І що в нас є? Ще одна свічка у нас відкривається, буде норм. А ні, буде не норм. Ладно. Заспойлерив, да, у мене було відкриття плюс-мінус, я зараз точно не пам'ятаю. Ну, щось такого формату, сто тіків виставлявся стоп, і якраз мене на цьому стопі підловили, вбили і все. Не було сенсу, насправді, виставлятись за будь-які з цих фракталів, вони не були захищеними, тому не бачив необхідності ставити сюди стоп. Якщо вже виставлятись, то хоча б за цей мінімум, але і в такому форматі у мене стоп там двісті двадцять чотири тіки, тому самі розумієте, потенціал у мене мого руху навіть в найкращому визначенні, ну, мабуть, тіків триста п'ятдесят було з урахуванням е, факту того, що зниження процентної ставки не було ні для кого секретом. Е, інформація вже, вже була в ціні, тобто це on, in, inline, так, назва, так, так званий inline price in, тобто що постійно відбувається по форкасту вже дев'яте чи десяте зниження поспіль. Sorry, не десяте чи десяте зниження, зниження поспіль, а дев'яте чи десяте засідання по зміні став, ставки, яке відбувається відповідно до форкасту. Тобто вже inline система працює, враховується форкаст, враховується те, що актуальне значення буде приблизно того ж самого формату, що й форкаст, або буквально того ж самого значення, плюс більшість факторів, як ми розбирали на трансляціях в текстовому форматі, хто з нами, ті в курсі.
Знають, що це буквально не секрет. Тому, оскільки інформація вже була відома заздалегідь ще до озвучення цього зниження, тому реакція була меншою, і це логічно, відповідно. Тому якби потенціал позиції також був нижче. Відповідно, відкриватись на ньюсах, там, де все одно присутній шанс того, що щось буде не так, неправильно аналіз врахований, може бути реверсивна якась реакція, що завгодно, тобто це вірогідність все одно закладається. Тому ризикувати з потенціалом в півтора R, самі розумієте, сенсу ніякого не було. Відповідно, просто ставилась соточка, і соточка мене і вбила, і, відповідно, отримав стоп на такому відхиленні після відкриття. Ну, і, відповідно, просто забрав свій мінус, хоч і ідея була повністю правильна і валідна. А, все розібрав, наче все показав, здається, непогано. А, давайте так. Лайкосик. І якщо комент залишити, буде взагалі шикарно. Е, побачу, що вам подобається такий формат, буду частіше записувати огляд маркету, буду частіше записувати огляд позицій. А, ну, мені цікаво. Давайте подивимось, чи цікаво вам. Все. А, пока-пока. До зустрічі. Почуємось, почуємось, побачимось.